До повномасштабного вторгнення Андрій мав власний ресторанний бізнес. Після 24 лютого добровольцем пішов на фронт. Служив бойовим медиком. Розповідає, спочатку був на Херсонському напрямку, пізніше його перевели на Донецький.
Я бойовий медик. Бойовий медик займається евакуацією поранених, надання першої домедичної допомоги безпосередньо на полі бою чи по дорозі на ланках евакуації. А лікарську допомогу надають вже фахівці в стабілізаційних пунктах.
У травні минулого року Андрій повернувся до Одеси. Тут вирішив знову розпочати власну справу та відкрити кав'ярню. Подав заявку на грант від держави і отримав 250 тисяч гривень. Каже, цих коштів вистачило на закупівлю обладнання та маркетинг.
В першу чергу я хочу сказати, що я відкрився не за кошти гранту, а за свої власні кошти, за ті кошти, які були сплачені мені за період проходження служби в Збройних силах. Кошти гранту допомогли мені значно пізніше. Вони пішли на холодильну вітрину, на сировину, на кавомашину.
Щоб отримати мікрогрант, розповідають у центрі зайнятості, потрібно зайти на портал «Дія», відкрити розділ «Є робота», заповнити заявку та прикріпити бізнес-план.
Онлайн співбесіда проходить. На співбесіді заявник повинен змогти презентувати свою бізнес-ідею. Якщо це модернізація, то повідомити, сказати, саме в якому напрямку планується модернізація діючого підприємства. І, звичайно, розказати про новостворені робочі місця.
Для учасників бойових дій процедура отримання мікрогранту спрощена.
Потрібна менша кількість новостворених робочих місць. І, звичайно, інший розмір гранту – 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і до мільйона. Мікрогрант для звичайних пересічних громадян віком від 18 до 65 років, а саме громадян України, які кожний сьогодні може претендувати на його отримання за умови реєстрації як фізичного особи-підприємця.
Після початку повномасштабної війни до Одеської служби зайнятості надійшло 2000 заявок на мікрогранти від підприємців. 600 з них вже отримали фінансову підтримку. Олександр Бончев, Олег Шпак, Перший міський.